Ви не хвилюєтесь щодо а, ядерного голокосту? А ви би мали. Мене, чесно кажучи, це певним чином нажахало. Оппенгеймер катапультував світ в атомну еру. Захопливий досвід, ніфіга собі захопливий досвід. Приїжджай, блін. Коли починаєш говорити про новий фільм Крістофера Нолана, напевне, перш за все, вже стоїть за будь-якою його роботою велика тінь самого Крістофера Нолана. Тому, думаю, доречно сказати пару слів не про нього, але, напевне, про ті позиції, з яких я буду говорити про Оппенгеймера, який станом на зараз, до речі, вже зібрав в прокаті світовому більше чотирьохсот мільйонів доларів і продовжує набирати, тому не знаю, що він там набере на момент виходу цього влогу. Я ходжу на всі його фільми в кіно, ходжу в IMAX. На «Темного лицаря» я ходив в IMAX тричі. Правда, і на «Маму Мію», яка водночас з «Темним лицарем» виходила «Мама Мія», на неї я теж три рази сходив, тому, <laughs> може, це не показник. Може, це такий цікавий рік був. Я то ходжу на всі фільми Нолана, але я не можу себе назвати його прихильником. Моя улюблена його робота от до цього конкретного моменту, і Оппенгеймер не перебив цієї любові, це «Мементо». Обернена драматургія оповіді, яка пояснена рідкісним видом амнезії у головного героя, якого грає Гай Пірс. Там є теж гра з кольоровими і чорно-білими епізодами, там є кілька ліній, ну, дві лінії оповіді, грубо кажучи, рознесені в часі, незважаючи на вже заявлену зворотню хронологію. Це насправді маленький шедевр. Мені здається, жодна значно дорожча робота Нолана ще не дорівнялася до цього рівня досконалості, який був закладений, типу, два десятки років назад у «Мементо». Чому я кажу, що я не прихильник Нолана? Тому що для мене його історії, напевне, починаючи з «Інтерстеллара», часто холодно-механістичні. Тобто механістичні в найкращому сенсі. Нолан, <laughs> так смішно, звісно, сидячи в декорації цієї а, бібліотеки, роздумувати про Нолана, який працює з одним із найбільших бюджетів Голлівуду. І якщо в якийсь момент у вас виникне відчуття, що ви хочете сказати щось на кшталт «сперва добейся», скажіть, ідіть в коментарі і скажіть, це сто відсотків це той коментар, який приймається. Нолан, а, при його досконалому абсолютно розумінні механізму фільмів, він ніби часом забуває про емоційну складову, про те, що персонажам треба співчувати все, щоб бути з ними, про те, що сам задум а, не менш важливий і точно не більш важливий, аніж його втілення. І «Інтерстеллар» я пригадав, тому що ця історія, спроба зайти на територію Кубрика і оця абсолютно епічна космічна фантастика, виправдати це в результаті тим, що всесвітом править любов.
Ну, типу, ну чесно, ну я, я почувався наприкінці, ніби мене обдурили. Ну, типу, дві з половиною чи скільки там години заради того, ну, Меттью МакКонахі плачу цими сльозами, щоб потім сказати, що всесвітом править любов, і, типу, вся ця історія з законами фізики, вона класна, але, ну, та править. Але ж фільм твій був ніби не про це, Крістофере. Але, ну, це, знаєте, як то кажуть, на хлопський розум. І от на тлі оцього певного, не знаю, сумніву у моєму власному ставленні до Нолана, я і підходив до перегляду «Оппенгеймера». І він мене приємно вразив. Напевне, варто згадати про те, що це екраніза-, екранізація, є український переклад цієї книги. Вона називається «Оппенгеймер. Тріумф і трагедія американського Прометея». Його автори Кай Берт і Мартін Шервін. І Кай Берт, до речі, був на знімальному майданчику і, цитую, був вражений грою Мерфі в ролі Оппенгеймера. Тому це така, я думаю, певна ознака якості, але все почалося, здається, не з цієї книги. Є класна історія, що Тен-, <laughs> Тенет, якби ми до нього не ставились, корисне кіно, тому що наприкінці зйомок Тенета у дві тисячі дев'ятнадцятому році а Паттінсон подарував Нолану книгу з промовами Оппенгеймера, знаючи, що він ніби як давно хотів зайти в цю ріку. Нолан хотів показати, як фізик бореться з наслідками того, що сталося, і того, що він зробив, і хотів зобразити, знову цитата, як це було б на місці Оппенгеймера в ті моменти. Власне, на відміну від Тенета, де ідея полягає у подорожі в часу для стримання потенційної загрози. Тут він ніби як deal with consequences, ну, тобто, що вже сталося і з чим йому треба жити. Хоча сказати, що легко дуже щиро повірити у його страждання, мені здається, у цьому фільм навіть подає дуальність, тому що, мені здається, важко не помітити захоплення Оппенгеймера його творінням. Але це я вже забігаю наперед. Я в якості такого певного вступу вже теми Оппенгеймера є а, чудовий текст видання The Telegraph, який називається «Режисер Оппенгеймера Крістофер Нолан. Ви не хвилюєтесь щодо а, ядерного голокосту? А ви би мали». Звісно, цей текст неможливо не прочитати. Сам факт, що в, під час повномасштабного вторгнення, коли придуркувата Росія раз у раз бряцає цією а, ядерною загрозою, і от зараз в український прокат вийшов цей фільм, сюрреалізм, постмодернізм, якась комедія, трагікомедія абсурду, це...
Це стосовно mental health. Цей фільм може викликати сильні тригери і сильне занепокоєння. Мені здається, це очевидно навіть з трейлера, але я не можу про це не сказати вже, грубо кажучи, як той ефект, який а, ну, цей фільм справив на мене. Але повертаючись до статті, власне, вона <laughs> починається з того, що минулої весни, коли у доньки Крістофера Нолана були канікули в коледжі, батько запитав її, чи не хоче вона приїхати до нього на роботу, щоб їй рознесло обличчя ядерним вибухом. Власне, в статті зазначено, що Нолан розповідав цю історію ніби як якось незграбно, недоречно сміючись. І суть була у тому, що коли Флора, його старша з чотирьох дітей, разом з продюсеркою його фільмів і дружиною Емою Томас, мала приїхати тиждень провести на зйомках, власне, у нього з'явилася ідея, аби Флора зіграла... Я вам нагадую цей епізод, значить, це те, що у нього часто виникає у флешбеках, там таке ритмічне тупотіння, коли вже випробування пройшли і виявилося, що а, проект «Мангеттен» був успішним, його там вітали у такій собі залі, де він мав першу промову, і у нього були видіння, як цю залу зносить ядерним вибухом. Є дівчина, якій, власне, оце випромінювання, вибух розносить обличчя на клапті, оце, власне, його донька. Нолан каже наступне. Чесно кажучи, я намагаюся не аналізувати власні наміри. Мені здається, це дуже важливий фактор для розуміння робіт Нолана, особливо цієї. Але справа в тому, що якщо ви створюєте остаточну руйнівну силу, вона також знищить тих, хто вам близький і дорогий. Тож, гадаю, це був мій спосіб висловити це в найсильніших, на мою думку, виразах. Кінець цитати. Я не знаю, як до цього ставитись. Мене, чесно кажучи, це певним чином нажахало і, можливо, це дуже, знову ж таки, суб'єктивні думки, але в це гратися можна, напевно, тільки в країні, в якій немає божевільного сусіда, який погрожує тобі ядерною зброєю. З іншого боку, не знаю, можливо, це можна розцінити як певну таку жертовну відповідальність автора перед чесністю свого творіння. Що мені здається важливо сказати про Оппенгеймера, що це доволі класичний байопік. Незважаючи на його техніку зйомки, от цей фільм знімався і на IMAX плівку шістдесят п'ять міліметрів, і на широкоформатну сімдесят міліметрів. І цікавий факт, це перший фільм, стверджують відкриті джерела, у якому знято фрагменти на чорно-білу плівку IMAX, яку компанія Kodak створила, а Фотокем розробила спеціально для фільму. Тобто тут є, звісно, технологічний експеримент високого рівня, і гарантую, що IMAX мені за це не доплачує, але я мав дискусію з цього приводу з кінокритиками. Де цей фільм взагалі eligible дивитися? На мою думку, взагалі найкраще дивитися будь-який аудіовізуальний продукт на тому медіумі, для якого він був створений. Якщо ми говоримо про Серіал для малого екрану, тобто, наприклад, якийсь Netflix Original, ну, типа, він найкраще працює на малому екрані. Тут слушно поставити питання, що робити з великими фільмами Netflix, які презентуються, наприклад, регулярно на Венеційському кінофестивалі, бо Netflix вже побив горщики з Каннами, саме тому, що вони, Netflix, не дуже хочуть випускати свої фільми в прокат. Коли ми говоримо про фільми, зняті для IMAX, ну, як на мене, варто йти і дивитися його в IMAX. І в IMAX ви отримаєте байопік. І манера зйомки тут дуже важлива, насправді, як вона продиктована з самого початку. Ці великі психологічні плани Кілліана Мерфі, вони, власне, і диктують сприйняття цього фільму. І насправді вони диктують іншу історію, яка вона доволі простенька, але мені теж здається доволі суттєвою для розуміння. В центрі цього фільму оптика головного героя. Там є чудовий каст, там є чудові герої другого плану і так далі. Ну, тобто, але це перш за все його погляд і перш за все його сприйняття подій, хоча це і не фільм від першої особи. То я не можу взагалі, дивлячись на структуру цього фільму, погодитись із тим, що він повільний, десь провисає і так далі. Він насправді змі- встигає змінити жанри, і от як говорив про високу технологічність Нолана і технологічність в загальному розумінні і в тому, що стосується історії, якою, якою він розповідає. І він користується дуже а, таким перевіреним американським кінометодом. Це моє глибоке переконання, що ну, рідним американським жанром вважається традиційно одним з вестерн, але є ще жанр судової драми, в якому, мені здається, краще за американське кіно, ну, можна хіба поодинокі приклади згадувати. Згадайте історію дванадцять розгніваних чоловіків Сідні Люмета. Якщо ви не бачили, подивіться, це просто це камерна драма найвищого рівня, де от якраз ця ідея правосуддя, що стоїть на чолі і може керувати життям людей, вона просто розкривається у теншені такого рівня, до якого, попри всі мої компліменти структурі Оппенгеймера, <laughs> ну, Оппенгеймеру може бути далеко до цього, але це, звісно, не порівняні історії. Але я до чого? В якийсь момент а, ця історія, попри те, що декларується постійно, а це важлива насправді декларація, коли персонажі кажуть на екрані, а це не суд. Ми, типу, вільні робити зовсім інші речі, аніж робляться в суді. І так, вони маніпулюють цими, грубо кажучи, законодавчими правилами, положеннями, принципами, так? Тому що там справді от та сцена, що відбувається у цій задушливій комірці, це справді не суд. Це зовсім інша історія. Це, ну, історія про те, чи поновлювати Оппенгеймеру допуск до секретних матеріалів. Тим не менш, Включно зі слуханнями в Конгресі, які проходить герой Роберта Дауні-молодшого, абсолютно фантастична роль Роберта Дауні-молодшого. Я не буду посилатися там на «Залізну людину» і так далі. І ясно, що це, ну, це те, за що ми будемо ще довго пам'ятати Роберта Дауні-молодшого, але такі фільми, вони ніби як нагадують, що це ще й актор, ну, який може грати зовсім в інших жанрах і втілювати абсолютно інші акторські задачі. А він тут ще й негідник, який в якийсь момент грає таким собі ляльководом, а потім починає різко програвати і не витримує цього програшу. На відміну, до речі, від Оппенгеймера, дружину якого, Кіті, втілену Емілі Блант, прям дратує його оце мучеництво, з яким він приймає цей програш. Образ Роберта Дауні-молодшого зовсім інший. Це я від чого відхилився? Оця частина з допуском Оппенгеймера до е, державної таємниці і слуханнями стосовно е, персонажа Роберта Дауні-молодшого, Льюїса Штрауса, якщо не помиляюся, це формат судової драми. Цей фільм, мені здається, він діє в межах е, своїх заданих правил гри. На нього, якщо йти, треба розраховувати, що ви йдете на трьохгодинний фільм, який задуманий як тригодинний фільм, а не просто тому, що комусь було ліньки монтувати, хоча я не знаю, <laughs> можливо, щось їм було шкода вирізати, але це, звісно, жарт. Історія з ядерними вибухами, я думаю, це теж певна загальновідома інформація, але не можу про це не сказати. Це не відтворені комп'ютерною графікою вибухи, це реальні, це не ядерні вибухи, звісно, але це відтворення вибухів, які робилися з використанням справжньої вибухівки. Ні, там були конспірологія, і Нолан, пам'ятаю, щось усміхався мені, звісно, лестить, що, каже він, що люди думають, що я можу зробити щось таке жахливе для зйомок свого фільму. Ці вибухи, вони, звісно, займають значну частину. Це певний лейтмотив. Він, насправді, рівноцінний з лейтмотивом допиту Оппенгеймера, просто лейтмотив допиту Оппенгеймера, на відміну від ядерних вибухів, він лежить ніби як в основі. Це ота історія, яку декларував Нолан стосовно того, що а як поратися з наслідками. І кульмінаційна сцена – це те, що я казав, що може тригерити. Якщо ви маєте базові знання з фізиків, які, з фізики, яких мені, ну, не знаю, банально бракує, або читали е, якісь розгорнуті матеріали про те, що стається під час ядерного вибуху. Я вже знав на той момент, що е, коли, ну, дивився цей фільм, що, грубо кажучи, коли ми побачимо світловий ефект, ми почуємо звуковий ефект значно пізніше. Але цей момент створює дуже серйозний додатковий саспенс. Якщо ви про це знаєте, ви сидите і чекаєте, коли вас накриє звуком, і він таки накриє. І це дуже некомфортний ефект насправді. Ну і знову ж таки, це, це не засудження, я не впевнений, що я взагалі маю на нього право, але Наскільки різними виглядають світи, де можна гратися е, вибухівкою для створення якомога правдоподібнішого ефекту ядерного вибуху, і світ, де вибухи інші, але від цього, напевне, та навіть без цього значно більш трагічні, ми бачимо щодня. Ну, тобто це якісь абсолютно інші реальності, і я думаю, це може лишати певний емоційний ефект. Що ще хочу згадати стосовно фільму, окрім того, що він, як на мене, в своїй жанровій структурі, в логіці оповідання, він виправдовує свій хронометраж і працює насправді як, ну, такий міцний байопік, це жіночі образи. Ну, там є доволі відверті сексуальні сцени і а загалом романтичні лінії для Нолана, ну, я вже згадував «Інтерстеллар», де все виправдовувалось любов'ю, причому батька до доньки, а доньки до батька. Я ще можу згадати «Темного лицаря», де прокурор Харві Дент, який стає в результаті дволиким, ну і, власне, Крістіан Бейл, який зіграв Бетмена, а вони в «Темному лицарі», у них ніби є такий трикутник, вони закохані в одну і ту саму жінку. І що з цього протистояння? Ну, чесно. Ну, типу, воно дасть там, навіть в «Темному лицарі», який є одним, однією з вершин ноланівської кар'єри, і, напевне, та найкращим фільмом, де з'являвся Бетмен, або найкращим фільмом по коміксам, по графічним історіям ді сі, отам це працює скоріше як таке певне технічне драматургійне пояснення. Ну, типу, от у них є ще ця частина конфлікту. Тобто для мене особисто вона лишилася нерозкритою. Тут правила гри дещо змінилися, оскільки є певний любовний трикутник, це Джин Тетлок, її грає Флоренс П'ю. У них якогось дивного відкритого формату стосунки з Оппенгеймером, а до того моменту, як він не зустрічає свою майбутню дружину, а, яку грає Емілі Блант. Тут що важливо сказати, для мене ці образи виглядають насправді не як допоміжні, а як, так, вони на другому плані, але вони цілком самостійні. Героїня Емілі Блант фактично краде кульмінаційну сцену, де один з персонажів, який фактично, на її думку, зрадив Оппенгеймера під час цих слухань, підходить потиснути руку йому, а потім їй. До того вона говорила, ти потис руку, я би плюнула в обличчя. І він простягає руку, вона не потискає крупний план, як вона так губи перебирає, ніби натякаючи, що вона зараз плюне йому в обличчя. Це повністю її сцена. Ну, тобто, звісно, це не про кількість сцен, а про розвиток характеру. І це насправді Історія про складний образ, де вона фактично відмовляється від своєї материнської ролі і не приймає її як характерну їй, ну, тобто порає якісь там свої обов'язки, але витримує певну навіть емоційну холодну незалежність. І це дуже цікаве відтворення образу, тому що, ну, фактично, яке тут потрібно пояснення? Вона зробила такий вибір. Нам окей з ним, нам не окей з ним, це її вибір, ну, тобто це не наша справа. Стосовно героїні Флоренс П'ю, для мене тут став дуже характерний момент. Я думаю, ми знову там маркуємо, що тут спойлери. Джин Тетлок, героїня Флоренс П'ю, накладає на себе руки, у Оппенгеймера там стається колапс, і він, типу, прибігає до своєї дружини, аби вона його пожаліла і так далі. І там виникає дуже цікавий ефект. По-перше, з оптики Оппенгеймера виходить, що вона це скоїла через нього. Але насправді, якщо вдуматись, ну, типу, ми маємо припустити, що справді все її життя і її незалежні вибори, вони повністю, типу, мають в центрі своєму оцього прекрасного чоловіка, ну, типу, припущення, ну, не знаю, на трієчку. Але потім, коли він ще й прибігає жалітися на це своїй дружині, яка йому каже дуже сильну фразу: не можна спочатку нагрішити, а потім просити про співчуття. Це історія, де ніби він приймає на себе провину, але перше його бажання, щоб його якось, знаєте, комфортін, пожаліли. І реакція героїні Емілі Блант дуже чесно відтворена і, мені здається, додає додатковий об'єм портрету Оппенгеймера, дуже неоднозначному насправді, і дуже такому, ну, скажімо так, є які питання до нього поставити, ну, як до екранного героя, так, і в сенсі його певних морально-етичних виборів, і в сенсі особистісних, якщо ми хочемо цим займатися. Це, напевне, той приклад, коли Нолан зміг а, більш-менш повноцінно, хоча, звісно, ну, таке враження, що йому досі некомфортно а, з темою романтичних стосунків. І я бачив його інтерв'ю, де він казав, я намагався це знімати, не думаючи, що я це раніше не робив і так далі. Це виграшно спрацьовує для цієї історії, де здебільшого ми бачимо все одно чоловіків, які займаються своїми, типу, чоловічими справами. Що тут ще важливо зацитувати, власне, Нолана, який каже про Оппенгеймера наступне. Він страждав від своїх прозрінь в молодості, мав щось на кшталт пізнього розквіту в сексуальному плані. Тож у нього було багато сильної, потужної енергії, яка вібрувала в його організмі, не будучи сфокусованою. Як і в багатьох людей, коли він нарешті відкрився протилежній статі, його інтелект також знайшов нову точку вираження, прикладення, sorry за не дуже коректний, можливо, переклад. Тобто, яким чином я це трактую? Насправді, в багатьох своїх вчинках в особистісному е, плані ми бачимо інфантильного героя. І насправді, можливо, його цей рівень відповідальності, ну, згадайте прекрасну сцену, коли він приходить до президента, і президент то Я не буду про всяк випадок спойлерити, хто його грає, можливо, ви впізнаєте, а можливо і ні, насправді. Але коли президент його фактично розмазує доволі жорсткою розмовою і потім каже там в спину не йому, але так, щоб він почув, щоб я цього тюхтія більше не бачив. Ну, тобто він ніби починає свій шлях ініціації через оце, грубо кажучи, мучеництво. Сказати, ну, наскільки це інфантильно чи не інфантильно в контексті вже зроблених, не знаю, виборів, свого впливу, свого статусу батька ядерної бомби, це лишається на розсуд кожного, але класно, що у випадку з фільмом Нолана є про що говорити в сенсу, в сенсі психологізму образів. Але є говорити і про щось інше. Це, звісно, політична складова. Те висловлювання, де ми можемо бути особливо небайдужими, зважаючи на наш контекст повномасштабного вторгнення і регулярні російські погрози. Знову ж таки, маю цитату Крістофера Нолана. Згадував він, як в дві тисячі двадцять першому році говорив з родиною про а, свої нариси Оппенгеймера, і далі цитата. «І один з моїх синів буквально сказав мені, але ж, тату, ніхто більше про це не турбується, ну, тобто про ядерну загрозу. Моєю відповіддю, каже Нолан, тоді була думка, ну, мабуть, варто було б. І це стало для мене причиною зробити фільм. А потім, каже Нолан, сталося вторгнення Росії в Україну, і привид ядерної війни повернувся. І, звичайно, мій син більше так не говорить. Так, це не висловлювання напряму, грубо кажучи, що стосується головного протистояння у сучасному світі та демократії та автократичних, авторитарних режимів, ну і так далі. І що тут варто сказати в контексті контра? Що це історія, в якій, з одного боку, загроза комунізму, і, зокрема, російської форми комунізму, загравання з росіянами, вона проходить червоною ниткою. Там є діалог Оппенгеймера з персонажем Метта Деймона, де Оппенгеймер каже, що типу так, ну, Друга світова, росіяни наші союзники. І Метт Деймон йому каже, а що буде далі? Ну, це не дуже точна цитата, але він каже про те, що, ну, не факт, що вони залишаться нашими союзниками. І це цілком, якщо згадувати, грубо кажучи, передумови Другої світової і домовленості Радянської імперії з нацистським рейхом стосовно планів на розподіл Європи і вступу в цю Другу світову. Але, а, крім цього, там є епізоди, які можна вважати ніби як поменшенням відповідальності е, Радянського Союзу, а зрештою Росії, за оце накопичення ядерного озброєння, яке стає а, інструментом ядерного шантажу, а зовсім не зброєю стримування. Там, власне, є цитати, що, мовляв, о Боже, якщо ми почнемо, значить, це озброєння, то Радянський Союз теж почне, тобто ніби як в усьому винна Америка. Це, звісно, Американський погляд Крістофера Нолана. Мене це різонуло, звісно. Тобто це якась трошечки однобока історія, трошечки зміщення відповідальності, можливо, ця історія фіксована в тому конкретному моменті. Що важливо зазначити, оці історії з комунізмом, який, з яким заграють інтелектуали, який потім стає все явнішою загрозою і, і має свою кульмінацію під час холодної війни, і Карибська криза лишається за кадром. Ця паралель з частиною, ясно, що там не можна, грубо кажучи, це підводити як спільний знаменник, але частина інтелектуалів або там і політиків, дієвців західного світу, які загравали з Росією, а потім зрозуміли, що Росія є реальною загрозою, це, мені здається, доволі відверті паралелі у цьому фільмі. Ну, їх можна прокласти, грубо кажучи, за кадром. І це, звісно, дуже корисний для нас меседж, особливо для фільму, який а, має дуже хороші касові збори. Наскільки я пам'ятаю, не такі хороші, як «Барбі», але, ну, рівень меседжів <laughs> доволі різниться. І що тут важливо, навіть якщо цю позицію трактувати дуже прямолінійно, як певне обвинувачення або ж певну констатацію відповідальності, частини відповідальності США за а, перегони ядерних озброєнь, якщо поставитись до цього дуже прагматично, то знову повторю, на хлопський розум. А наскільки нам ця історія загалом невигідна? Та ні, вона, мені здається, дуже прямо веде до логічного висновку, що якщо така відповідальність є, її треба визнати на широкий загал, а це ж фільм, який має велику свою долю поза екрану, тобто точаться дискусії і не тільки, не тільки і не стільки в нашому просторі, так, в англомовному середовищі, там в Америці, Європі, це насправді стригерувало певні обговорення, що, грубо кажучи, ставалося тоді, коли Оппенгеймер катапультував світ в атомну еру. Якщо цю тезу про відповідальність, грубо кажучи, Західного блоку і Америки прийняти, там, не знаю, з усіма поправками, але прийняти, мені здається, з неї дуже логічно випливає необхідність, незалежно від будь-якого, не знаю, політичного режиму, бо ми ж пам'ятаємо, що там вибори скоро, відповідальність у підтримці нашій боротьбі, як було неодноразово задекларовано, стільки, скільки це буде необхідно. Ну, а стосовно того, що закладав чи не закладав Нолан, у мене є фінальна цитата. Я знімаю фільми не для того, щоб зробити заяву. Я знімаю їх, щоб ставити цікаві запитання, намагаюся розважити глядачів і подарувати їм захопливий досвід. Захопливий досвід, ніфіга собі захопливий досвід. Приїжджай, блін. Який, сподіваюся, залишиться в пам'яті надовго. Фільм витримує різні інтерпретації і має різний резонанс для різних людей, якщо ми зробили свою роботу правильно. Ну, тобто це історія, грубо кажучи, про те, що фільм відкритий для різного його сприйняття.
Якщо Нолан і його команда справді зробили цю роботу правильно, то тут справді є оцей майданчик для дискусій, в яких е- поточна ситуація країни-психопата, який загрожує ядерною зброєю, просто не може лишатися осторонь і просто не може лишатися за кадром. А значить, ну, грубо кажучи, це ще одна можливість е- нам додатково просувати свій порядок денний. Я розумію, що це доволі абстрактне висловлювання, але ж треба ж взяти якусь користь практично з тригодинного байопіка.